Вітаємо вас, любі діти! Як гарно, що зійшлося так багато на це чудове щедре свято на честь Святого Миколая.
Кажуть, що він в дорозі і скоро вже приїде до нас з дарунками.
Чи ви всі були чемні?
Не забувайте, що святий Миколай тішиться, коли ви слухаєте батьків і вчителів, і про Бога не забувайте.
Ну йдемо йому засвітити стежку, бо всі хочуть його зустріти.
А може, не всі, щоби ті чорти не пробували приїхати до нас.
Віра і правда переможуть все.
Ну, мої брати з пекла, ось ми знову в Монреалі.
Є, де занадто весело сьогодні.
Знаю, знаю, і хочеться плакати. Гарно прикрашають ялинки різними декораціями.
Ліпше прикрашати ялинку з різками.
Співають пісні про Миколая.
Гей, що я тобі сказав? Не згадуй це ім'я. Кожного року ми пробуємо переконати дітей, але дотепер ще не мали успіху.
Я вам вже казав, що монреальські діти є вперті.
Дуже вперті.
Спокійно, спокійно. Пам'ятайте, що пекальний президент нас вибрав, тому що ми маємо чесні обличчя. Люди думають, що ми є чемні.
Ха-ха-ха, мало знають.
І мало знають, як добре нам живеться. І мало знають, як добре нам живеться.
Це правда.
Ми є три чорти, ми є три чорти, сваримося разом вірки, ми є щасливі. Це то є рай, не для нас той Миколай, ми до школи не йдем, ми є Щасливі. Сьогодні кличемо всіх дітей до нас. Це сварка і знайомство, і мир є вас. У нас є дуже тепло, там як в Акапулько, заживаємо слово «no», ми є щасливі. У нас є дуже тепло, там як в Акапулько, заживаємо слово «no», ми є щасливі. Ми є щасливі.
Зробім це скоро, бо мені тут зимно, як дідько.
Але треба добре зробити, бо як вернемося знов самі до пекла, президент нас візьме за роги і поломить їх.
О, но, я 100 років чекав, що вони так гарно виросли мені.
І ми також зможемо забути за наш делюкс піца з додатковим вуглем, приготовлено для нас на дровах у печі.
А, делюкс піца з вуглем. Замість діти будуть щастя мати в нас. Замість до церкви зможуть цілий день при комп'ютері сидіти і говорити з іншими чортами через Фейсбук, де зможуть дізнатися про найцікавіші скандали.
О, дівчата будуть це любити.
Не треба читати українських книжок або ніяких книжок, бо майже ніхто з нас навіть не вміє читати.
Найкращі книжки то ті, що мають тільки знимки, чи краще, як зомбі знимки.
Як б'ються, замість кари нагороду дістануть.
Вже нема місця в мене на полиці, бо я вже так багато нагород отримав. Кілько часу нам лишилося, щоб переконати?
Чорт знає.
Тому я тебе питаю!
Тихо! Молоді хлопці з хокею йдуть.
Які вони?
Виглядають мені, що не такі розумні. Якраз такі, що нам треба.
Добре, як голова вже півпорожна. Легше нам буде.
Скоро, скоро, ховаємося.
Гей, хлопці, наша дружина добре грала сьогодні.
Спільна праця і згода будує.
Спорт є важний, але також треба добре в школі вчитися.
Я це знаю, і тому я пильно слухаю в класі, бо я хочу мати добрі оцінки і можу також грати для професійної дружини.
І не забувайте про церкву і молитву, так як сестра нас вчить.
Ти хочеш грати для професійної дружини, але я думаю, що моя 80-літна бабця краще грає в хокей.
Браво! Браво!
Чи ти що сказав?
Ні, ти.
Ні.
А ти маєш дерев'яні ноги на леді.
А ти дерев'яну голову маєш.
Гарно, синцю, гарно.
Чи ти що сказав?
Ні, ти.
Ні.
А, замкнися!
Хочеш хокейну клюшку по голові?
Гей, ми майже забули! Сьогодні вечір Святий Миколай прийде до чемних дітей. Що ми робимо? Ми ж друзі!
Що є з нами? Хіба чорт намовляв?
Які там чорти? Ідемо додому. Наш святитель Миколай вже в дорозі.
Які там чорти? Що ми тепер маємо робити?
Мусимо знайти кращий чарівний порошок на другий рік.
А хто цей порошок вибрав?
Він!
Ні, то він!
Тихо будь!
Тікаємо! Ці коні мене знов страшуть!
Що буде, то буде. Хоч підемо назад до теплого без снігу.
Я не хочу.
Manos arriba y abajo. Arriba y abajo. Arriba y abajo. Arriba y abajo. Todo el mundo una mano arriba. Solo una mano arriba. Nos vamos a la izquierda y a la derecha. Izquierda.
Добрий вечір, добрий вечір, любі діти, дорогі татусі і мамусі, бабусі і дідусі. Добрий вечір, шановна громада. Вітаю вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щастя вам, здоров'я, злагоди, добробуту. Хай ніколи радісний сміх не покидає ваші оселі. І, звичайно ж, вітаю вас зі своїм святом, з Днем Святого Миколая. Приготував цілий міх, великий мішок подарунків для наших діточок. От і давайте, не гаючи часу, приступимо ділити їх. І хай Бог нам допомагає.